Року.
На територіальні органи юстиції, як зазначив начальник головного управління юстиції Василь Шундрик, віднедавно покладено нові функції – формування політики з питань банкрутства, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Є у нас рішення задачі і вирішення завдання. Порядок вчинення нотаріальних дій комісії, а до статті 33 повинні бути затверджені Кабінетом міністрів, тому керуючий.
На базі сформовано нові структурні підрозділи, здійснено всі необхідні заходи організаційного, кадрового і матеріально-технічного характеру.
І ще така, напевно, головне, з чим ми будемо працювати
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб надавати таку допомогу первинну, оскільки не приймати участь в судах по їх захисту, а просто надавати консультації, роз'яснення. А з 2013 року в штаті Головного управління юстиції буде налічуватись порядка 8 адвокатів, які будуть працювати і фінансуватися з державного бюджету. Такі самі структури ми плануємо створити і в місті Бердичеві, в місті Коростені, Новоград-Волинську.
років.
Однією з найважливіших конституційних гарантій є судовий захист прав та свобод людини і громадянина.
І контроль від господарського суду і від арбітражного суду. От вони прийшли зустріне Новий рік і в цьому плані і суддів, які ведуть
Фахівці юстиції вважають за доцільне підвищити юридичну обізнаність населення і таким чином недоведення справ до суду.
Постійно надається в режимі робочого дня первинна юридична допомога працівниками органів юстиції, даються консультації усні і в першу чергу і даються ті роз'яснення, які сьогодні важливі для громадян, оскільки законодавство міняється.
Наголошено, з 21 листопада органи юстиції в областях розпочали фактичне виконання повноважень з формування та забезпечення реалізації державної політики з питань банкрутства.
на сьогодні наші.